До Шосткинського району надійшов черговий транш допомоги від Всесвітньої продовольчої програми ООН за сприяння Сумської обласної військової адміністрації. До вантажу входить горох – 51 тонна, борошно – 200 тонн, соняшникова олія – майже 22 тонни. Про це повідомляє Шосткинська районна військова адміністрація. Гуманітарним штабом при Шосткинській районній військовій адміністрації отриманий вантаж розподілений між усіма територіальними громадами району пропорційно до кількості населення, зазначається у повідомленні. За рішенням гуманітарних штабів територіальних громад вищезазначені продукти будуть розподілені між відповідними категоріями населення. А інформацію про видачу гуманітарної допомоги територіальні громади повідомлять додатково на своїх офіційних інформресурсах. В цілому від Всесвітньої продовольчої програми ООН до Шосткинського району надійшло рису 210 тонн, гороху 51 тонна, борошна 311 тонн, соняшникової олії майже 22 тонни.